Вітаємо наших вступників. Завершився період прийому заяв на участь у конкурсному відборі тридцять першого липня о вісімнадцятій годині. На сторінці університету від сьогоднішнього дня ви можете знайти рейтингові списки. Розподіл місць державного замовлення буде тривати аж до п'ятого серпня. І п'ятого серпня всі вступники в своїх електронних кабінетах можуть отримати інформацію, отримали вони своє бюджетне місце чи ні. Для цього ваша заява, в якої стояв, е, статус «допущено до конкурсного відбору», може змінити на статус «рекомендовано бюджет». Якщо ви отримали рекомендацію на місця державного замовлення, вам потрібно в період від п'ятого серпня до вісімнадцятої години восьмого серпня підтвердити ваше місце навчання у закладі і виконати вимоги до зарахування. Для цього на сторінці університету розміщений відповідний перелік документів, які вам потрібно підготувати. В цьому році активність вступників значно менша, ніж попередній рік. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що на медичні спеціальності, такі як стоматологія, медицина та педіатрія, в цьому році впроваджений мінімальний конкурсний бал, а саме сто п'ятдесят балів і більше. Тому цього року до нашого університету загалом надійшло понад чотири тисячі заяв. З них по спеціальностям, таких як медицина, понад дві тисячі заяв, стоматологія – тисяча заяв, педіатрія – понад чотириста заяв, фармація, промислова фармація – понад чотириста заяв. Вступники, які отримали рекомендацію на місця державного замовлення і не виконали вимоги у визначені терміни, тобто не підтвердили своє місце навчання, в поточному році втрачають право навчатись за кошти державного бюджету. Проте ці вакантні місця державного замовлення можуть в подальшому бути використані для пільгових категорій відповідно до правил прийому. Якщо ваша заява була допущена до конкурсу, але п'ятого серпня її статус не змінився на рекомендовано бюджет, вона автоматично приймає участь у конкурсі на місця за кошти фізичних юридичних осіб. Звертаю увагу до вступників, що накази про зарахування на місця державного замовлення будуть опубліковані десятого серпня, а накази про зарахування за кошти фізичних юридичних осіб будуть опубліковані на сторінці університету не пізніше п'ятнадцятого серпня. Бажаю нашим вступникам отримати омріяну фразу «рекомендовано бюджет» у ваших електронних кабінетах, вчасно подати документи і стати студентом нашого університету. Для вас навчання в нашому університеті, сподіваюсь, пріоритет номер один.